Вітаю, друзі! Ми з вами продовжуємо тему в'язаних квадратних мотивів. І сьогодні у нас не менш гарний квадратик, ніж ті, що ми з вами вже зробили, за ось такою схемою. Як завжди, пропоную вам зробити скрін або поставити на паузу та перекреслити. Новий квадратик в мене буде ось у таких кольорах. Це все YarnArt Jeans. І гачком я буду в'язати 2,1 мм. І розпочинаємо цей квадрат з кільця, у яке пров'язуємо 3 повітряні петлі замість першого стовпчика з накидом, і потім, окрім цього, пров'язуємо ще 31 стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 31. Кільце ми підтягуємо, якщо потрібно, але, звісно, дуже не затягуємо, бо зрозуміло, що з такою кількістю стовпчиків у нас обов'язково залишиться досить великий отвір. Але це схемою і передбачено. Далі 1, 2, 3. У третю петлю підйому заводимо гачок, і нам потрібно зробити сполучний стовпчик, але робити ми його будемо вже наступним кольором, тим, яким будемо в'язати другий ряд. Ось так, сполучний стовпчик. І тепер ми пров'язуємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тут на основі ми пропускаємо 3 петлі, 1, 2, 3, і у четверту робимо сполучний стовпчик. Потім знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 пропускаємо у четверту сполучний стовпчик.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, у четверту сполучний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сполучний стовпчик. І так ми пров'язуємо весь ряд. А от останній ланцюжок ми пров'язуємо вже дещо по-іншому. Ми робимо 3 повітряні петлі, і у першу петлю, звідки ми починали ряд, ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Тільки останній елемент цього стовпчика ми робимо вже тим кольором, яким будемо в'язати третій ряд. Ось так. І третій ряд ми починаємо з трьох повітряних петель, а потім у цю арку ми пров'язуємо іще 6 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Перші три петлі нам замінили один стовпчик, тобто всього у нас за схемою в кожну арку по 7 стовпчиків. І тепер одразу ми переходимо до в'язання у другу арку, ось так у серединку заводимо гачок і пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Розправляємо, щоб рівненько лягали стовпчики. Переходимо до в'язання у наступну арку. Також 7 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І продовжуємо так увесь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому, і нам знову потрібно перенести початок ряду. Ми робимо сполучний стовпчик у наступну петлю, але вже зі зміною кольору. Ось так. І тепер ми робимо 3 повітряні петлі для підйому. Вони в нас замість стовпчика з одним накидом. Далі, за візерунком 3 повітряні петлі і робимо стовпчик з двома накидами у центральну петлю ось цих стовпчиків. Ось так. Далі ми робимо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І робимо ще один стовпчик з двома накидами у цю саму петлю. Є. Далі 3 повітряні петлі. І тепер ми робимо стовпчик з одним накидом, одну петлю пропускаємо у наступну, але тільки перший елемент. Стовпчик з одним накидом у петлю другого стовпчика цієї групи. Ось так. І тепер пров'язуємо їх разом. У нас виходить два стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Три повітряні петлі. Тут одну петлю пропускаємо, у наступну стовпчик без накиду. Тобто зараз ми надаємо форму квадрата і переходимо від круглої форми. Далі ми робимо 3 повітряні петлі. Тут пропускаємо одну, робимо перший елемент стовпчика з одним накидом. Далі тут у петлю другого стовпчика також робимо перший елемент стовпчика з накидом, пров'язуємо їх разом.
Одна, дві, три повітряні петлі. Вив'язуємо кут. Стовпчик з двома накидами у центральну петлю. Одна, дві, три, чотири, 5 повітряних петель. Стовпчик з двома накидами у цю саму петлю. Одна, дві, три. Тепер нам потрібно зробити два стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Сюди і ось сюди. Пров'язуємо разом. Одна, дві, три. Стовпчик без накиду. Одна, дві, три. Починаємо робити стовпчик з одним накидом, не до кінця, у другу петлю цієї групи, не до кінця, разом. Одна, дві, три повітряні. Стовпчик з двома накидами у середню петлю. Одна, дві, три, чотири, 5 повітряних петель, стовпчик з двома накидами. Одна, дві, три. Стовпчики зі спільною вершиною. Не до кінця один, не до кінця другий, пров'язуємо разом. 1, 2, 3, стовпчик без накиду. 1, 2, 3. Робимо стовпчики зі спільною вершиною. 1, 2, 3. І ми дійшли до четвертого кута. Два накиди, центральна петля. 1, 2, 3, 4, 5, 2 накиди, стовпчик, 1, 2, 3, повітряні петлі. Починаємо робити стовпчик з накидом, другий, об'єднали. 1, 2, 3 петлі, стовпчик без накиду, 1, 2, 3 петлі, Робимо тут стовпчик до кінця і приєднуємо його сполучним стовпчиком ось так у третю петлю підйому. Тільки не пров'язуємо знов-таки цей стовпчик, бо ми будемо знову змінювати колір. Ми повертаємось до коричневого, але зараз тут я його обріжу. І в нас залишається ще один ряд, яким нам потрібно усю цю конструкцію закріпити і надати їй вже остаточну форму. Ми робимо повітряну петлю для підйому, а далі, от скільки в нас петель є, стільки ми пров'язуємо стовпчиків без накиду. Пров'язуємо в арку 1, одразу буду ось цю ниточку заправляти, щоб потім не заправляти її голкою. 1, 2, 3. Далі у петлю також робимо стовпчик. Потім арка. Скільки повітряних, стільки і стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. У петлю робимо стовпчик. Знову в арку 1, 2, 3. У петлю знову стовпчик. 3 повітряні, отже, і 3 стовпчики. 1, 2, 3. У петлю 1. 1, 2, 3. У петлю 1. В арку 1, 2, 3, у петлю 1, у кут 1, 2, 3, 4, 5, у петлю 1. І ось таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд.
У кінці обрізаємо ниточку, витягуємо і заводимо гачок у першу петлю підйому і затягуємо ниточку у середину останньої петлі. Ось так. І у нас виходить акуратний край. І сам наш квадратик вже готовий, нам залишається заправити усі ці кінчики. Для цього ми використовуємо голку. І ось так заводимо у середину стовпчиків і ниточку протягуємо. А вже зайвий кінець обрізаємо. І в результаті маємо ось такий чудовий квадратик. До речі, цей візерунок цікавий сам по собі, тож і одним кольором він буде дуже гарно виглядати. Пробуйте різні варіанти. Я вам дякую за увагу і бажаю приємного в'язання.